Вітаємо вас на каналі компанії Detali IF. Ми уважні до деталей. Саме в цих відео ми знайомимо вас зі своїм асортиментом запчастин. Ставайте нашими покупцями та залишайтесь в русі.
Пластикова накладка дверної карти або накладка кнопок склопідіймача для лівих дверей таких автомобілів, як Golf 4, Skoda Octavia 1, Bora, Passat B5 та інші. Повний перелік авто, у котрих застосовується ця деталь, можна знайти за посиланням під цим відео, так як і придбати дану деталь, оригінальний номер якої 3B1 86 71 71. У нашому інтернет-магазині Detali IF ця деталь має номер DF-11144. Приємних покупок та вдалого вам дня!
З нами ви заощаджуєте та дбаєте за довкілля, адже ми використовуємо вторинну сировину для пакування ваших посилок. Підтримайте український бізнес та контент, підписуйтесь на наш канал, ставте лайк цьому відео.